Речі, які я хотів би сказати і хотів би, щоб саме в Польщі, щоб мої співвітчизники почули ці слова. Ця війна – це також наша війна. Часто чуємо.
Як тут, у Варшаві, так і в будь-якому іншому місці на землі. Часто чуємо голоси людей, які кажуть: ні, це не наша війна, це нас не повинно цікавити.
Нехай вони самі там вбивають один одного або вирішують свої проблеми. Це нас не стосується. Ми не хочемо платити, не хочемо жертвувати ні нашими грошима, ні нашим часом, а тим більше життям наших солдатів.
Але ми повинні усвідомлювати, і справа не в тому, чи хтось любить Україну, чи хтось має в історії і є поганий чи добрий досвід з Україною.
Це не питання про звичайну, таку очевидну і необхідну солідарність з країною, яка була атакована агресором. Це питання про безпеку і можливість виживання всієї західної цивілізації.
Це наша війна, бо війна в Україні є лише частиною цього жахливого проекту, який час від часу з'являється у світі. І мета цього політичного проекту завжди одна й та сама – як поневолити народи, як відібрати свободу у окремих людей.
Що зробити, щоб затріумфували авторитаризми, деспотизм, жорстокість, відсутність прав людини. Я не буду перераховувати всі ці атрибути того, що сьогодні властиво Путіну та його режиму, але також багатьом іншим місцям у світі. Тому, чи подобається це комусь чи ні, це наша війна.
Не тільки через солідарність з тими, хто зазнає нападу, але й через наш фундаментальний інтерес.
Якщо ми програємо цю війну, то мусимо говорити в першій особі. Наслідки цього торкнуться не лише нашого покоління, але і наступних поколінь у Польщі, в усій Європі, у Сполучених Штатах, усюди у світі. Не маємо щодо цього ілюзій. Коли я кажу, що це наша війна, це повинно мати також практичні наслідки, і Польща досить швидко, не тільки через географію та історію, але також, мабуть, тверезу оцінку того, чим є сучасна Росія, досить швидко зрозуміла, що на безпеці не можна економити.
Досить швидко зрозуміла, що солідарність і єдність Європейського Союзу, НАТО, всієї цієї трансатлантичної родини є абсолютно необхідною умовою для того, щоб не тільки вижити, але й перемогти тих, хто атакує основи нашої цивілізації.
Знаю, що це непросте завдання, і знаю, що воно варте того. І про це пам'ятають усі, не лише тут, у Польщі, вмієш рахувати. Розраховуй на себе. Розраховуй передусім на себе. Тому ми прийняли це рішення про озброєння Польщі та модернізацію польської армії в великому масштабі, бо знаємо, що мусимо розраховувати на себе. Якщо хочемо розраховувати на союзників, то мусимо бути повноцінними як елемент Північно-Атлантичного альянсу. Іноді маємо враження, що щось тріщить. Можливо, щось. З'являються якісь тріщини в трансатлантичній спільноті. Винесемо з цього мудрий урок. Не питаємо, як зберегти повну єдність. Як переконати, наприклад, наших американських друзів до більшого і тривалого залучення в українське питання. Перш за все, покажімо, що ми самі здатні мобілізувати свої суспільства, свої уряди, всю нашу європейську спільноту до ефективних дій. Америка має право вимагати більшої залученості від Європи як цілого, так само як ми маємо право очікувати від Америки, щоб вона продовжувала розглядати трансатлантичну спільноту як абсолютний пріоритет і річ, яка гарантує виживання нашого світу. Нехай одні вчаться від інших. Нехай ніхто нікого не повчає, але нехай одні вчаться від інших своїх обов'язків також перед обличчям цієї війни. Цієї, як я сказав, нашої війни. І третя річ, це не так, як кажуть деякі, досить численна група також у всьому світі, що цю війну неможливо виграти. Все відбувається в наших головах, бо цифри тут беззаперечні. І якщо Україна, сплачуючи велику ціну. Так, тут у цій залі є жертви цієї війни. Ми точно знаємо тут, у Польщі, яку ціну платять українці, але сплачуючи цю ціну, Україна одночасно показує, що немає такого поняття, як думка про капітуляцію. Якщо Україна не здалася, якщо Україна бореться. Ба, якщо ми не тільки сьогодні у Варшаві, не тільки українці в Києві, але останнім часом також президент Трамп на здивування багатьох публічно сказав: так, Україна може виграти цю війну.
Ці слова мають велике значення, і ця віра має велике значення, бо програють або виграють у головах і серцях, а вже потім на полі бою. Як я вже сказав, якщо Україна може чинити опір героїчно, але також дуже раціонально, дуже прагматично, то чому вся Європа чи вся трансатлантична спільнота має впадати в якісь комплекси перед агресором? Якби ми хоча б на мить подумали про те, що цю війну ми повинні програти як Захід, то були би прокляті до кінця світу, це дійсно було б абсолютно непробачним. Усі дані, не лише пропорції, подивімося на нас, подивімося на Америку. Подивімося на те, що робить Україна, як вона бореться. Все вказує на те, що немає жодної найменшої причини думати в категоріях капітуляції. Жодної, окрім слабкої волі, окрім зневіри, окрім боягузтва, окрім браку уяви. Так, бо це є причини. Але якщо ми це викинемо з нашої серії умів, то не буде жодної причини, щоб відступити від солідарності, від співпраці та підтримки України всіма доступними методами. Як я сказав і повторю це ще раз. Ми робимо це для себе, не лише для українців. Ми робимо це для себе, для нашого майбутнього. І сьогодні маємо ще один приклад, що не потрібно бути потугою, щоб перемагати. Сподіваюся, що цей образ дійде з Варшави до Кишинева, до Майї Санду, нашої подруги. Вони знову перемогли, оплески. Так як, може, знаєте, мені на серці Молдова, часто там буваю, стараюся підтримувати молдавську демократію вже довгі-довгі роки. І хочу вам сказати, що умовою того, що знову протистояли такій прямій російській агресії, бо там маємо справу не тільки по інший бік Дністра де-факто з окупацією, але й у самому Кишиневі ми мали справу з російською агресією в надзвичайно жорстоке втручання в виборчий процес і протистояли цьому. Ви знаєте, яка армія молдавська, наскільки численна? Не буду говорити тут про цифри. А вони перемогли, бо в головах і серцях мали переконання, що не можна здаватись, і вірили в солідарність, і не розчарувались. Солідарність Європи. Тому дозвольте, що це слово в Польщі має особливе значення, але сьогодні воно повинно мати значення для всього західного світу. Ми повинні бути солідарними. Не тому, що це емоційно, що це таке гарне, сентиментальне, а тому, що якщо ми будемо солідарними, як говорить слоган, гасло нашої сьогоднішньої зустрічі. Це не ми програємо, це Україна виграє цю війну, це ми врятуємо незалежність України, врятуємо майбутнє наших поколінь. Я гаряче в це вірю. Думайте про це, говоріть про це і дійте. Дякую.